На Mazda C X п'ять зараз робимо Т О, і це надзвичайно важливо, тому що автомобіль потрібно ремонтувати із США не тільки те, що пошкоджене, а й дивитися обов'язково його понизу. І тому може бути два однакових начебто автомобіля, але по факту, коли ви будете їх оглядати і тестити під себе, вони будуть виглядати зовсім по-різному. Тобто навіть місце, де у нас не було Д Т П, ті самі пружини, амортизатори, важелі по задній частині, всі датчики, коли автомобіль на підйомнику, майстер має можливість оглянути, він оглядає і відповідно, е, якщо бачить якесь пошкодження там на тій самій гальмівній трубці чи ще щось, тріщини, це все можна побачити і запропонувати вам замінити. Це надзвичайно важливо, тому що ви отримуєте не просто автомобіль, на якому ви будете їздити, а ви отримуєте автомобіль, який максимум до, ну, доведений до бездоганності. Звісно, не можна Б У автомобіль, ще який постраждав після Д Т П в Штатах, порівнювати з тим, що він там бездоганний, на п'єдестал бездоганності ставити, але тим не менш максимум виконуєш роботи, щоб цього досягти. В цьому є велика перевага між тим, коли купуєш автомобіль на Авторія і готуєш під себе. І воно здається, що автомобіль матиме однакову ціну, що на Авторія, що той, що підготував під себе, але по факту той, що підготував під себе, ви не за автомобіль віддали кошти, а потім бігаєте і ще по С Т О там дороблюєте по ньому. Міняєте гуму, міняєте мастило, міняєте в роздатки щось там, в муфті мастило і так далі. Ні, це все в процесі. Ви вкладаєте свої кошти не комусь, а в свій автомобіль, в запчастини, в роботи, які будуть виконані. І в результаті нібито одна й та сама ціна, або навіть дуже схожа, виходить між авто із США пригнати і авто із США купити по наявності. <coughs> Але по факту це два абсолютно різні автомобілі. В один ти сідаєш і просто їздиш, а другий купуєш і ганяєш далі по С Т О. Ось в цьому сама головна різниця.